Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Весна. Все навкруги зеленіє, розквітає, просинаються комахи. Знайомтеся, це сонечко, а ще його називають Божа корівка. Давайте зробимо сьогодні для нього друзів за допомогою об'ємної аплікації. Для цього вам потрібно аркуш картону, двосторонній кольоровий папір, ножиці, клей, маркер, шаблони більшого розміру для сонечка і для метелика. А деталі я вже вирізала заздалегідь. Тож приступаємо до роботи, але спочатку зробимо пальчикову гімнастику, вже вам відомо. Доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку мені, доброго ранку тобі, доброго ранку всім і дорослим, і малим. Покрокову інструкцію, як робити об'ємну аплікацію, ви побачите у відео. Приступаємо до роботи. Успіхів!
Діти, подивіться, яка гарна картина у нас вийшла. Комахам вже не сумно, їх багато. Я е, вважаю, що у вас теж вийдуть гарні комахи. Ви своє фото надішлете мені. До побачення!